Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки каналу не забувайте підписатися, натиснути на сповіщення та поставити вподобайку. Сьогодні ми розберемо сюжет французько-іспанської драматичної комедії тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року під назвою «Цей неясний об'єкт бажання». Матьє – заможний чоловік середніх років, який вирішив придбати два квитки на потяг із Сельвії до Парижа. Виявилося, що вільних місць немає, але натомість йому можуть запропонувати квиток до Мадрида, звідки він зможе поїхати до столиці Франції. Не маючи іншого вибору, він погоджується і повертається в готель. Зустрівшись із дворецьким, він просить його прибрати в кімнаті, де повно порваного жіночого одягу і слідів крові. Дорогою на вокзал він бачить чергове вбивство бізнесмена, підірваного в автомобілі, і вирішує поїхати іншою дорогою. По приїзду він і його дворецький займають місця у різних купе. Матьє в першому вагоні, а дворецький у хвостовій частині поїзда. У купе чоловік знайомиться з попутниками, серед яких психолог, суддя і жінка з дитиною. Як виявилося, всі вони з Франції, так чи інакше знайомі з Матьє. Відправлення поїзда затримується на кілька хвилин, і чоловік вирішує покурити в коридорі вагона. Помітивши наближення побитої дівчини, яка перевіряє кожен вагон, щойно Кончіта наближається до вагона, Матьє відштовхує її і виливає відро холодної води на голову дівчині. Поїзд відбуває, але Кончіта не здається і застрибує в останній вагон. Попутники хочуть дізнатися причину вчинку заможного француза, але ніхто не наважується запитати його про те, що сталося. Найсміливішою виявляється дівчинка, адже вона не зрозуміла вчинок Матьє. Як виявилося, відро холодної води – це мінімум, на який заслужила Кончіта, адже по-хорошому її слід було б убити. Така відповідь зацікавила всіх присутніх, і вони просять розповісти історію їхнього знайомства. Спочатку Матьє відмовляється, але все ж вирішує розповісти про те, як він познайомився з Кончітою і до чого це призвело. Прийшовши до кузена в зал судових засідань, Матьє запросив його до себе додому. Під час вечері він познайомився з новою покоївкою, тією самою Кончітою. Він одразу звернув увагу на те, що дівчина незграбна і недосвідчена, адже вона не знає, як правильно подавати вино і в який келих його слід наливати. Увечері заможний француз вирішив проявити наполегливість і попросив дворецького запросити покоївку до його спальні. Під час спілкування дівчина розповіла, що не любить працювати, але змушена це робити, щоб забезпечити свою матір. Їй лише вісімнадцять років, і вона, як і раніше, Хоче танцювати, веселитися і жити безтурботним життям, а не витрачати молодість на роботу прислугою. У якийсь момент Матьє цілує сором'язливу Кончиту, але це лякає дівчину, і вона поспішно залишає кімнату. Наступного ранку виявляється, що вона залишила будинок і не взяла гроші за роботу. Номера телефону і домашньої адреси покоївки немає, оскільки її найняли за оголошенням. Кілька місяців по тому Матьє їде до Швейцарії. Прогулюючись парком, він зазнав розбійного нападу. Грабіжники відібрали у чоловіка вісімсот франків і зникли в невідомому напрямку. Зустрівши жандарма, він хотів розповісти про те, що трапилося, але зрозумів, що це безглуздо. Під час обіду в готелі він зустрічає Кончіту, і дівчина зізнається, що грабіжники – це її друзі, з якими вона приїхала до Швейцарії заради концертних виступів. Грошей на зворотню дорогу в них немає, тому їм довелося піти на крайні заходи. Матьє дозволив залишити гроші, але натомість попросив Кончіту назвати домашню адресу. Повернувшись до Парижа, чоловік вирушає на околицю столиці. На порозі будинку його зустрічає мати, яка радісно вітає Матьє і дякує йому за фінансову допомогу доньці. Її чоловік давно помер, залишивши після себе лише борги. Однак вони не стали жебракувати чи принижуватися, як інші жінки, і заробляють чесною працею. Взявши в Матьє гроші, мати іде і залишає доньку наодинці з чоловіком. Дівчина зізнається, що не любить прати і прибирати, не вміє готувати і навряд чи буде зразковою дружиною. Водночас вона щиро закохана в Матьє, але його вік її трохи бентежить. Закохавшись як хлопчисько, заможній француз щодня навідує Кончіту і протягом місяця домагається її взаємності. Під час зустрічі вона репетирує танець зі своїм другом, після чого залишається наодинці з Матьє. Кончита дозволяє чоловікові побачити себе в спідній білизні та навіть сідає до нього на коліна. Після поцілунку Матьє розраховував на продовження, але дівчина відштовхнула його, злякавшись зайвої наполегливості. Також вона вирішила зізнатися, що ще ніколи не була з чоловіком, і він може стати першим. Діючи всіма доступними способами, Матьє запрошує матір дівчини до себе додому і пропонує їй гроші за те, щоб вони переїхали до нього. Заможній француз готується до зустрічі з коханою, але на порозі будинку з'являється не Кончіта, а її друг, який приніс лист. Виявилося, що Кончіта дізналася про гроші і не хоче бачити Матьє так, як вона не річ, і її не можна купити. Намагаючись виправити помилку, він поспішає до дівчини додому, але дізнається, що вона поїхала і навряд чи повернеться назад. У ресторані Матьє розповідає кузену про свої пригоди і невдачі. На виході кузен забирає плащ і бачить, що Кончіта працює гардеробницею.
Намагаючись не забирати у Матьє час, він вказує йому на дівчину і поспіхом залишає ресторан. Чоловік просить вибачення за дурний вчинок і пропонує повечеряти. Адміністратор перериває їхню бесіду і виносить дівчині догану за те, що вона погано справляється зі своїми обов'язками. Не потерпівши такого ставлення, Кончіта звільняється і приймає пропозицію Матьє. Після вечері пара вирушає в будинок чоловіка і стає свідком чергового замаху на еліту суспільства. Матьє підготував для Кончіти кімнату, але вона не хоче жити в спальні покійної дружини чоловіка. Служниця швидко підготувала другу спальню, де пара зможе відпочити. Приготувавшись до сну, дівчина дозволяє приголубити груди, але, як і раніше, відмовляється в близькості. Розлютившись через чергову відмову, чоловік намагається взяти Кончиту силою, і та просить погасити свічки. Повернувшись у ліжко, Матьє намагається спокусити дівчину, але не може зняти з неї білизну. Виявилося, що на ній білизна з міцної парусини, зв'язана десятками вузлів. Протягом десяти хвилин він намагався боротися з ними, але всі спроби були марні. Прийнявши своє безсилля, чоловік плаче, але дівчина заспокоює його і просить ще трохи почекати. Кілька днів пара проводить поруч, один з одним, і продовжує зближуватися. Повернувшись додому, Матьє читає газету і дізнається про новий терористичний акт, унаслідок якого загинули кілька сотень людей. Кончіта лягає в ліжко до коханого, але продовжує відмовляти в близькості, лише дозволяючи чіпати себе за груди. Дівчина готова віддатися, але зробить це лише в шлюбі. Винахідливий Матьє нагадує, що є багато інших способів розважатися, за яких Кончіта залишиться цнотливою. Але це речення лише змушує дівчину розлютитися. Діалог коханих перериває автомобільна аварія і звуки пострілів. Виглянувши у вікно, дівчина стає свідком чергового злочину. Матьє намагається повернути її в ліжко, але вісімнадцятирічна красуня залишається непохитною. Збожеволівши від безсилля, чоловік проганяє дівчину в іншу спальню. Через кілька хвилин він чує звук вази, що розбилася, і поспішає до Кончіти. У спальні дівчини він знаходить її друга і виганяє їх обох. Час минає, але Матьє, як і раніше, не може забути кохану і готовий на будь-які приниження, аби тільки бути поруч із нею. Не бажаючи бути слабаком, він просить кузена вирішити це питання. Використовуючи свої зв'язки, чоловік направляє в будинок дівчини поліцію, і її разом із мамою депортують до Іспанії.
Намагаючись відволіктися від пережитих подій, Матьє вирішує відвідати Сінгапур, але в останню мить змінює рішення і їде до Сельвії, сподіваючись зустріти Кончіту. Після прибуття до Іспанії він насолоджується відпочинком. Через кілька днів він зустрічає дівчину та її матір і дізнається про те, який жах вони пережили під час повернення додому. Кончіта просить вибачення за свою поведінку і запрошує чоловіка в бар неподалік, щоб він подивився на її виступи. Матьє хоче поцілувати дівчину, але вона відвертається, дозволивши обійняти за плечі і вдихнути аромат її волосся. У барі чоловік спостерігає за виступом коханої і захоплюється її красою. Після чергового танцю Кончіта каже, що має подрімати, щоб не спати на сцені. Одна із відвідувачок насміхається над Матьє і каже, що він довірливий ідіот. Йому слід піднятися на другий поверх і особисто побачити, чим займається Кончіта. Виявилося, що в кімнаті відпочинку дівчина танцює оголеною перед десятком чоловіків з Азії. Увірвавшись до кімнати, Матьє проганяє роззяв, які розглядають апетитні форми Кончіти. Дівчині неприємні ревнощі коханого, адже танці – це єдине, що вона любить і вміє. Вона готова кинути все і бути поруч із Матьє, але для цього їй потрібен власний будиночок. Сподіваючись на взаємність, заможний француз купує нерухомість, віддавши коханій ключі та документи, що підтверджують право власності. Опівночі він приходить у гості, але Кончіта не тільки не пускає його, а й зізнається, що щиро його ненавидить. Музикант – це не друг, а коханець, з яким вона у стосунках не перший день. Матьє не вірить дівчині, але вона підтверджує свої слова, зайнявшись коханням з музикантом просто у нього на очах. Не витримавши принизливого видовища, чоловік повертається в готель і стає жертвою грабіжників, які вдарили водія битою по голові і викрали його машину. Вранці дівчина відвідує Матьє і говорить про те, що вона все ще невинна. Те, що він бачив учора, це безневинний спектакль, завдяки якому вона перевірила почуття коханого. Музикант нетрадиційної орієнтації, тому хвилюватися нема про що. Матьє втомився від брехні та знущань, тому не слухає дівчину і б'є її по обличчю. Кончіта віддає коханому ключ і запрошує в гості, але йому це більше не потрібно. Покинувши кімнату, він купує два квитки до Мадрида і їде на вокзал. Розповідь з Матьє добігла кінця, і, здавалося б, на цьому історія закінчилася. Але ні. У цей момент у купе заходить Кончіта і виливає на голову чоловіка ведро води. Пара мириться і повертається в Париж. Під час прогулянки торговельним центром вони чують оголошення, в якому повідомляється про те, що низка терористичних організацій об'єдналася у злочинний синдикат. Побачивши магазин весільних суконь, Вони підходять до вітрини і бачать, як продавець штопає закривавлену сукню нареченої. Щойно Матьє і Кончіта відходять від магазину, стається вибух. Торговий центр знищено, і всі відвідувачі, які перебували в ньому, загинули. І на цьому фільм закінчується. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі під відео.